Це жирна двійка Леся. Що нам вийшло заслабувати цю монету? Вона була в патині, вони її автоматично прийняли, що її потрібно помити. Помили її дуже гарно, прям супер-супер круто. Я думав, що вона там буде десь МС 67-68, вона отримала Proof 69, це максимальний стан збереження в компанії NGC на сьогоднішній день. Тираж у неї 500 штук. Ну, це дуже рідкісна монета. Нам, щоб її заслабувати, виходить, саме слабування вийшло в 19,8 євро. На різновид 15 євро заплатили, 700 гривень, але вони різновид тут не визначили, при тому, що 15 євро вони з нас взяли, вони не написали, що жирна двійка. І чистка вийшла в 9 євро. Тобто, щоб заслабувати цю монету, ми заплатили 43,8 євро. Це по курсу 47,5, це виходить 2080 гривень. З часом виставимо на нумізматичний аукціон Ренесанс. Ну, скільки вона буде коштувати, навіть зараз я не готовий сказати. Подивимося.